Зайшов у Велмарт зміняти пару долярів. Треба купити зараз матеріали, е, фарби, лаки. Ви знаєте, ніколи не думав, що м, заходячи в обмінний пункт, можна постояти в черзі. Хвилин, я не знаю, десять, можливо, п'ятнадцять стояв в черзі. І то, знаєте, не знаю, чи ця жіночка, яка там міняє ті доляри, так довго перебирала. Чи яка причина? Ззаді мене ще чоловік п'ять або шість вже стояло в черзі. Тобто, я не знаю, чи кинулись всі обмінювати долари, чи купляти долари. До речі, поки стояв в черзі, двох підписників зустрів. Один каже, TikTok рулить, ну я його не знаю. Можливо, тільки підписався, можливо, м, ну не впізнаю його. А інший, який ззаді мене стояв, каже: "Міша, я твій підписник, меблями займаюся". Так що ви бачите, Михайло все-таки популярна людина не тільки в Івано-Франківську, але і за межами Івано-Франківська. Отже, скажіть, будь ласка, яка причина, чого так швидко люди кинулися до обмінників? Є якась на то причина чи ні? Хто знає, можете написати.